Моя родина не була віруючою, але у мене відношення інакше. Я декілька разів заходила до православної церкви, і вигляд мала пристойний, але кожного разу мені грубо робили зауваження. Зараз, може, й хочу, але не знаю, чи варто туди йти. Аліна, двадцять дев'ять років, Куп'янськ.
Завжди і у всьому присутнє таке поняття, як людський фактор. Неправильним, наприклад, буде судити про рівень інтелекту всієї країни, поспілкувавшись лише з одним її громадянином. Так і в даній ситуації. Зустрівшись з неделікатним поводженням з боку послушниці церкви, Альона засумнівалася в доцільності взагалі відвідувати церкву.
Знову ж таки, можемо припустити, що це така перевірка сили віри, так?
Я думаю, Альоні варто розібратися в собі. Є у неї в глибині душі потреба відвідувати церкву чи ні? Безумовно, зовнішні чинники впливають на наше сприйняття, але в даному випадку вони не повинні бути першорядними. Істинна віра живе глибоко всередині, і ніякі зовнішні обставини над нею не владні.
Донька хоче одружитися з хлопцем з Узбекистану, але в нього інша віра, і я це не схвалюю. А як же тоді вінчання, як дітей хрестити? Що, наших хлопців мало? Петро.
Ми живемо в настільки прогресивний час, коли навіть канони і заповіді піддаються уточненням і проясненням церковним синодом. Я не раз зустрічала непідробний інтерес з боку священнослужителів до питань психології, а також досить високий рівень толерантності по відношенню до потреб людини. У даному випадку ми говоримо про потреби любити і бути коханим. Без можливості задовольняти цю потребу людина не може бути щасливою і здоровою, немає нічого вище законів любові. Я зустрічала сім'ї, де багато років щасливо жили чоловік і дружина різного віросповідання. Там, де є любов, завжди можна домовитися про все і про релігійні вподобання і обряди в тому числі. Петру можна порекомендувати не хвилюватися і благословити свою дочку на довге і щасливе життя. І, звичайно, всі рішення добре приймати молодятам, а батькам не втручатися, а просто підтримувати своїх дітей і радіти їхній взаємній любові і щастю.
У мене давній конфлікт з подругою. Вона наполягає, що кожного свята та щонеділі нормальна людина у церкві. Я вважаю, що головне – жити правильно по совісті, але ми весь час про це лаємось, навіть не розмовляємо. Взагалі-то вона хороша людина. Може, щось підкажете? Валентина, Харків.
Ходити або не ходити до церкви – справа добровільна. І примушуючи когось ходити до церкви, перше, що порушується, це свобода волі іншої людини. Навіть якщо людина вирішила собі шкодити, ми не вправі тиснути на неї і нав'язувати свою точку зору.
Мабуть, наші люди не часто звертаються безпосередньо до духовної особи, бо, напевно, така ситуація не є виключенням, і щось передбачено на такі випадки, може, якісь певні поради, так?
Я абсолютно згодна, що жити по совісті дуже важливо. І молитовну практику можна здійснювати не тільки в храмі, але й вдома. Ходіння в церкву – це ритуал очищення і данина духовним традиціям. А в даній ситуації хочеться попросити подругу бути більш лояльною по відношенню до Валентини. Добре приймати людей такими, якими вони є. Велика сила божественної любові у прийнятті та неосудженні.
Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди, але ж хоч раз у житті кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію.
Когда выписывалась, много людей на улице было, всех встречали.
Я, конечно, понимаю, что мать не во всем права, но иногда можно пропустить там,
Однажды я узнала, что мой муж занимается мошенничеством.
Это все же отдельная семья, и я считаю, что каждая семья должна строить.
убрать
Не залишайтеся з проблемою віч-на-віч, запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.
Я все время как-то вот эм, беспокоилась по поводу наших отношений.
Думки матеріальні, і кожна зустріч у нашому житті не випадкова, бо ми самі її замовляємо.
Всю жизнь мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили. Ну, и я, наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго. Но замуж почему-то так э, и никто не взял.
Я очень люблю, чтобы мне мужчины дарили подарки.
Как-то же цивилизация существует уже, ж не поубивали все друг друга, хотя пытались многократно.
Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь.
Сказал, что у него есть другая. Он ее любит. Со мной подает на развод.
Практически всегда любовный треугольник счастья никому из участников этого треугольника не приносит.
Бути коханим та потрібним – необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання. Не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами.
Чоловіків-тиранів потрібно або каструвати, або саджати до в'язниці.
Не должны мужчины обижать женщин. Они ж хрупкие, красивые.
Когда поднимается высокий уровень страха, мы не можем осознавать и понимать, что происходит на самом деле. И мы не видим выхода, самое что ужасное.
Наши женщины, им не хватает любви, ласки. И э, на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена.
Ходила, искала его с дочкой. Потом тянула домой пьяного.
Жить с алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить.
Яку роль людина відводить собі у відносинах зі світом, складається ще в дитинстві. Дитина, кохана й улюблена в родині, приймає любов світу до себе як належне.
Важно помнить взрослым, ну, тем более родителям, о том, что внутри каждого ребенка испытывает цел, целую бурю эмоций, и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций.
Захистити свою дитину дорослим. Дитина, що відчуває повагу і любов до себе у родині, менше шукає авторитетів на вулиці.
Мы знаем о золотой молодежи, которая позволяет себе достаточно девиантное поведение.
Сімейне життя – шлях складної роботи не тільки двох людей, чоловіка та дружини, але й двох їх родин.
А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы уровне ужасно.
Я должна спасти сына.
Но у нас отношения хорошие со свекровью.
В последнее время у меня каждое утро для меня это каторга. Я очень боюсь стареть.
Мы становимся бабушками, дедушками, это здорово. И каждый раз в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень такой красивой, интересной жизнью.
Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи, ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти – досвідчені практичні психологи самих різних напрямків.
Счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.